Шановні мешканці Шосткинського району, вітаю вас з Новим роком. Цей рік був для нас надважкий. Важкий, бо сьогодні іще триває війна. Але цей рік ми проважаємо з надією на те, що в наступному році буде мир. Ми обов'язково вистоїмо і переможемо нашого ворога. Ми обов'язково переможемо рашистів і нелюдів, які бездумно, безвольно вбивають наших синів і братів. Цей рік був важкий, але ми вистояли. Ми робили все можливе та й неможливе. Ми отримали гуманітарну допомогу, ми облаштували та забезпечили пункти незламності. Ми сьогодні все робимо для того, щоб перемогти. Перемога – це наша головна ціль. Тому я хочу вам побажати віри в себе, віри в Україну, віру в нашу перемогу, побажати мирного неба, побажати, щоб кожен ранок і день проходив без будь-яких повітряних тривог, щоб у всіх оселях було світло, було тепло, було затишно, любов та панувала злагода та перспектива в світле майбутнє нашої країни. Я бажаю, щоб ваші мрії збувалися. Я бажаю, щоб у вас завжди було щастя в домівках та усміхнені обличчя ваших дітей. Вітаю! Слава Україні!